Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міністр молоді та спорту України Вадим Гуцай та міністр спорту і туризму Польщі Каміль Бортнічук підписали програму про співпрацю та спільну протидію російській агресії у спорті, яка розрахована на 2023-2024 роки. Одним з головних завдань – розробка та підтримка спільних ініціатив у міжнародних організаціях, а також координація зусиль на міжнародному рівні щодо боротьби з військовою агресією Росії проти України. Український боксер, чемпіон ВБА, ВБО, IBF, IBO у суперважкій вазі Олександр Усик отримав нагороду «Боєць 2022 року» за версією WBO. У ході чергової щорічної 35-ї конвенції, яка відбувається у Пуерто-Ріко, йому її вручив президент Всесвітньої боксерської організації Франсісо Валькарсель. Серед іншого він зазначив: «У тебе велике серце, я знаю, що ти боровся за всіх своїх людей. Ти боєць року, сподіваюся, тобі це сподобається. Ми пишаємося тим, що ти тут», резюмував очільник. Колишній футболіст національної збірної і відомий волонтер Роман Зозуля спростував інформацію про можливу участь у виборах президента Української асоціації футболу. Він повідомив, що не має наміру брати участь у найближчих виборах, втім зробив наголос на тому, що не виключає повністю рішення балотуватися на посаду голови асоціації у майбутньому. Донецький «Шахтар» в гостях в Шотландії поділив очки з тамтешнім «Селтіком», завершивши матч п'ятого туру групового етапу Ліги чемпіонів нічиєю 1-1. Дякуючи такому результату, команда Ігоря Йовічевича мінімум гарантувала собі участь у єврокубках весною, де вона вже може зіграти на стадії 1/16 Ліги Європи. Гірники мають 6 очок і відстають на 3 від німецького Лейпцига, який в рідних стінах певною мірою сенсаційно 3-2 був сильнішим від мадридського Реалу. Втім, якщо у заключному турі 2 листопада донеччани номінально вдома у Польщі здолають німців з будь-яким рахунком, то вони фінішують другими і отримають право продовжити боротьбу в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Дніпровський «Дніпро» зазнав поразки 63-76 від київського «Будівельника» у стартовому матчі нового чемпіонату Суперліги України з баскетболу серед чоловічих команд, один з баблів якого приймає Івано-Франківськ. Прогнозовано поєдинок, який очікувалося багатьма причетними, виявився найкращим з усіх зіграних у турнірі на сьогодні. Усю зустріч столична команда була на півкроку попереду. Розв'язка гри сталася у заключній чверті, коли на тлі втоми на перший план вийшов досвід, де дніпровцям було важко тягатися з досвідченим суперником. Найрезультативнішим у складі нашої команди був її капітан і ветеран Станіслав Тимофеєнко, доробок якого склав 17 набраних очок. Українська збірна команда стронгменів, яку очолював офіцер повітряних сил Збройних сил України Віталій Герасимов з Дніпра, виборола срібні медалі чемпіонату світу на звання найсильнішої нації світу World's Strongest Nation Ю-105 2022, змагання якого завершилися в Німеччині у місті Ландсхуті і проводилися у рамках ваги до 105 кілограмів за міжнародним стандартом. Наші богатирі всього лише 0,5 бала поступилися спортсменам з Чехії, хоча після шести вправ українці були лідерами. На жаль, судома одного з них змусила наших співвітчизників завершувати турнір удвох, що у підсумку і спричинило друге місце. Третьою стала Польща. Тренер відділення ММА 7-ї міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра Микита Безгінов став дворазовим переможцем міжнародного турніру ліги IGP з бразильського джиу-джитсу IGP Tour Kyiv International Pro, який завершився у Києві і зібрав 300 спортсменів. Монотонний жовтневий дощ не завадив Street Workout Ukraine організувати і провести традиційні осінні змагання з воркауту на честь закриття теплого сезону. Через негоду вони у підсумку відбулися під дахом спортивної зали університету імені Альфреда Нобеля. Монотонний жовтневий дощ змусив Street Workout Ukraine, організатора традиційних осінніх змагань з воркауту на честь закриття теплого сезону, змінити локацію турніру, проведення якого раніше планувалося просто неба, і сховатися під дах спортивної зали університету імені Альфреда Нобеля, де все у підсумку і відбулося.
Кожної осені команда Workout Academy організовує змагання традиційні, це Old School Workout База. Що таке Old School? Це стара школа, з того, з чого починався воркаут, це з базової фізичної підготовки. У нас є цікавий формат змагань, у котрому учасники виконують вправи в чотирьох, чотири вправи, один за одним, і мотиваційна складова є в тому, що навіть якщо один атлет трохи слабкіший за інших, троє можуть його витягнути. Або якщо троє слабкіших, один може його витягнути, це можна буде побачити безпосередньо вже на арені змагань.
У турнірі, який розпочався після інтенсивної розминки і традиційного фотографування на загальну світлину та скандування клубного гасла,
Стріт! Стріт! Стріт!
взяли участь команди чотирьох вікових категорій: молодшої до 12 років, середньої і старшої, кому за 16, серед юнаків та чоловіків, а також спільної жіночої. У відповідності до регламенту змагань кожна з них виконувала відведені для неї вправи: виходи силою на дві руки, підйом з переворотом та присідання на одній нозі у жінок. Окрім цього, звісно, були підтягування на перекладині та віджимання на брусах і від підлоги. Зазвичай, звісно, не обійшлося і без встановлення власних рекордів та окреслення планів на майбутнє.
Я побив рекорд 120 відтискань від полу. Я буду тренуватися. Моя ціль – віджатися 200 відтискань від підлоги.
На сьогоднішній день я зробив 360 і ще багато елементів, але я більше всього хочу зробити X-виліт.
Я навчилась підтягуватися та на брусях віджиматися, та більше віджиматися від полу. Я хочу навчитися підйом з переворотом.
За результатами змагань хтось виявився більш сильнішим і потужнішим, хтось відстав, але не програв, бо таких зазвичай серед адептів здорового способу життя популярної спортивної субкультури воркауту немає взагалі. Усі вони власним прикладом, ентузіазмом, бажанням інтенсивно не тільки його розвивають та розбудовують, але і наочно демонструють можливість кожному стати красивим, здоровим, впевненим у собі, знайти друзів. Причому все це без фінансових затрат. Достатньо вийти на вулицю і розпочати тренуватися.
Ми йдемо до того, що популяризуємо здоровий спосіб життя, і ми цим живемо, ми цього прагнемо і ми цього досягаємо. Це ми показуємо нашими діями.
Трохи мішають ті мопеди, які літають згори, і повітряна тривога, коли треба перейти до укриття. Але все так продовжимо, бо Україна може перемогти, якщо буде сильно. А сильно ми будемо, коли ми будемо тренуватись та загартовуватись. Тому загартовуємось.
Осінній турнір на честь закриття теплого сезону став корисним для кожного і всіх. Титуловані, вправні, перспективні, молоді і навіть юні учасники вкотре отримали можливість спробувати себе і продемонструвати усе краще на рівні змагань та водночас окреслити плани на майбутнє. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.